Доброго ранку! Я рада вас вітати. Доброго ранку, любі малята! Наберемо в долоньки сміху і розсиплемо всім на втіху. Ми потремо оченята, щоб могли спостерігати. Ми потремо добре вуха, щоб могли ми добре слухати. Підемо разом мандрувати, щоб цікаве пізнавати. Усміхніться всі скоріше, день наш стане веселіше. Сьогодні, дітки, ми з вами познайомимося із математичними знаками більше, менше та дорівнює. Що ж це за знаки такі? Давайте подивимося. Ось такі знаки, так вони виглядають. Більше, менше та дорівнює. Подивіться, малята, їх використовують для порівняння кількості предметів, чисел. Знак більше завжди дивиться вправо, а знак менше завжди дивиться вліво. Запам'ятайте, малята, гострий кут знаків більше та менше завжди дивиться у бік меншого числа. А якщо кількість предметів рівна, тобто порівну, використовують знак дорівнює. А зараз пропоную вам повправлятися у використанні цих знаків. Порахуйте, малята, скільки мухоморів? Вірно, три. Позначимо їх відповідною цифрою. А порахуємо, малята, скільки опеньків. Звісно, два. Позначимо відповідною цифрою. А який знак ми між ними поставимо? Яка цифра більше? Три чи два? Так, дітки, три більше, ніж два. Тому ставимо знак більше. Дивиться вправо і гострий кут спрямований у бік меншого числа. Добре. Вираз читається так. Три більше, ніж два.
Молодці. А зараз, малята, порахуємо горішки. Скільки горіхів? Один. Позначимо відповідною цифрою. Рахуємо жолуді. Один, два, три. Три жолуді. Тож позначаємо відповідними цифрами. Один горіх і всього три жолуді. Дуже добре. Малята, а який знак ми поставимо зараз? Один більше чи менше, ніж три? Звісно, дітки, один менше, ніж три. Вираз читається так. Один менше, ніж три. Дуже добре. Порахуємо шишки. Один, два. Дві шишки. Чудово. Порахуємо горішки. Один, два. Позначимо відповідною цифрою два. Дуже добре. Малята, ми бачимо, що кількість шишок і горішків однакова. Тому який знак нам треба поставити? Звісно, дітки, дорівнює. Вираз читаємо так. Два дорівнює двом. Молодці. А зараз порівнюємо кількість птахів. Одна сова на дереві і дві ворони. Один і два. Яким знаком позначимо? Один більше чи менше, ніж два? Так, дітки, нам потрібен знак менше, бо один все ж таки менше, ніж два. Дуже добре. На галявині гралися зайці і олені. Скільки було зайців? Порахуйте.
Один, два, три. Всього три зайці, вірно. А скільки було оленів? Один, два. Всього два олені. Позначимо відповідними цифрами. Три зайці, два олені. Чудово! Але кого ж більше? Звісно, три більше, ніж два. Молодці! Малятка, порахуйте, скільки на малюнку лисичок. Спробуймо разом. Один, два, три, чотири. Позначимо відповідною цифрою. Нам потрібна цифра чотири. А скільки білочок? Перевіримо. Один, два, три, чотири. Теж позначаємо цифрою чотири. Неймовірно! І лисичок, і білочок однакова кількість – чотири. Ми бачимо, що кількість рівна, тож яким знаком треба позначити? Ви розумнички, знаком дорівнює, бо чотири дорівнює чотирьом. Дуже добре. Дітки, а які предмети є у вас вдома? Порахуйте та порівняйте. Ви чудово впорались, малята. Познайомились із математичними знаками більше, менше та дорівнює. А тепер час відпочивати. До нових зустрічей! До побачення, малята!